Курс чудес. Урок 361. Я пропоную тобі цю святу мить. Будь моїм провідником, бо я прагну йти за тобою, впевнений, що твій напрямок дає мені спокій. І якщо мені знадобиться слово допомоги, він дасть його мені. Якщо мені потрібна думка, він дасть мені і її. І якщо мені нічого не потрібно, крім спокою та спокійного відкритого розуму, це дари, які я отримаю від нього. Він візьме їх на себе, на моє прохання, і він почує мене і відповість мені, бо він говорить від імені Бога, мого Отця, і від імені Його Святого Сина. Урок 361 курсу чудес є своєрідним епілогом. Насправді, це один урок, який повторюється протягом 5 днів поспіль, як зазначено в тексті. Центральне послання цього уроку: цю святу мить я хочу віддати тобі. Будь провідником, бо я просто прагну слідувати за тобою, впевнений, що твій напрямок дає мені спокій. Сьогодні коло замикається. 365 днів тому ми розпочали подорож, яка була не просто словами, а трансформацією. Кожен урок був запрошенням побачити світ новими очима, розпізнати світло там, де ми раніше бачили тінь, обрати спокій там, де ми раніше реагували зі страхом. Це не завжди було легко. У деякі дні ми чинили опір, в інші приймали.
Але кожен крок, навіть найневпевненіший, наближав нас до істини, що любов – це наша сутність, а роз'єднання – це лише сон, від якого ми можемо прокинутися. Сьогодні подорож не закінчується. Сьогодні починається нове життя, прожите з більшою усвідомленістю, з більшою довірою та з глибоким бажанням дозволити йому керувати. Як сказано в останньому уроці, я хочу віддати цю священну мить тобі. Будь моїм провідником. А на закінчення мені хочеться особисто від мене сказати слова, які ви можете сказати собі. Мужчина може підлаштувати під себе. Люба я, сьогодні я дивлюся на тебе новими очима. Ти 365 днів йшла всередині себе, між сумнівами та откровеннями, між опором та капітуляцією. Ти вирішила слухати глибший голос, той, який не кричить, а шепоче, той, який не засуджує, а вітає. Ти мала сміливість поставити під сумнів те, що вважала реальним, відпустити старі страхи та відкрити себе для можливості того, що любов – це єдина істина. Це не була пряма подорож, але кожен крок наближав тебе додому. Ти дізналася, що спокій не заслужують, його приймають, що прощення – це не слабкість, а сила, що Бог недалекий, але у кожну святу мить ти вирішуєш жити свідомо. Сьогодні я шаную тебе за твою відданість, за твою вразливість, за твою віру, навіть коли вона здавалася крихкою. Ти завершила курс, але це не кінець.
Ти повернулася до початку з очима, що бачать, з серцем, що знає. Продовжуй йти з довірою, дозволь духу вести тебе і пам'ятай, ти світло, ти любов, ти цілісна. З безмежною вдячністю я. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.